Інфографічка, ми вам зараз її роздамо.
Роздам. Я роздам.
Да, це перша по прогульникам, які пропустили більше 50% сесій Чернігівської міської ради в різні роки, там все написано. Ну і ви бачите, що у нас є таких аж 4 депутати: це Поліна Фісюн, це Марина Рійко, це дві мажоритарниці. От, і два списочники, Валентина Трахтенберг, яка йшла від громадської думки, та Микола Яхимець, який зайшов від «Сильної України», коли, пам'ятаєте, Міхалєвич склав свій мандат. Ну і цікава позиція, знову ж таки, аргументації, чому вони не були присутніми. Ну, знаємо, що Поліна Фісюн одружилася і виїхала за кордон. У нас пояснюється тим, що так склалося життя. Але найцікавіше, ну, питання, а чому ж ви не склали мандат? То вона каже, що однопартійці з «Батьківщини» її відмовляли це зробити. Тобто і сам не гам, і другому не дам, що називається, і самі не ходять на сесію, і це місце фактично залишається порожнім. І вона представляла якраз район Білова-Доценка, це густонаселений район, ви знаєте, Чернігова, фактично, який залишився без свого мажоритарника. Ну і Марина Рейко, в неї ж така ж сама ситуація, вона мажоритарниця, район ремзаводу, теж великий район, і на ньому вона не ходила через те, що сказала, що вона народила дитину і, ну, скажімо так, займалася вихованням дитини, а не роботою як депутата. Плюс вона сказала, що не може впливати на ті корупційні схеми і ті схеми, які працюють в міській раді, тому вона безсила щось зробити. Знову ж таки, на питання, чому не склала мандат, сказала, що, ну, побоялася, що зайде гірше ще депутат, ну і що це буде додаткові трати з міського бюджету. Ну, так вона подумала, і тому вона от мандат свій залишила, але на сесії і на комісії не ходила. Валентина Трахтенберг, вона, ви знаєте, була обрана від громадської думки, громадської солідарності, пропустила в 2 роки фактично більше 50% засідань, тому що, сказала, працювала помічником народного депутата і була дуже зайнята, їздила в районних центрах. Ми знаємо, якого депутата вона була помічником. Це Ігор Рибаков, досить одіозна фігура, тушка-збирач, да, в парламенті. Ну, а от вона з ним працювала, тому не ходила на засідання. Ну і Микола Яхимець, теж не можу про нього не згадати. Людина унікальна, вона майже не ходить на сесії, взагалі не ходить на комісії міської ради. Він замість нього, ну, в лапках замість нього, тобто його інтереси там представляє така Світлана Глущенок. Я думаю, що чернігівські політичні, скажімо, журналісти її знають. Це людина з «Батьківщини», вона ходить на всі сесії, там сидить, слухає, очевидно, йому щось передає. Коли до неї підійшов, сказав, Пані Світлану, а де ж депутат сам? Вона каже, ти знаєш, чим він займається взагалі? Він дуже серйозна людина, ви тут своїми запитаннями, значить, питаєте. Кажу, та що він складає мандат? Вона каже, так, ну все, заспокойся, не піднімай тут, значить, кіпішу, бучу, він дуже серйозна людина, не будемо взагалі з вами про це говорити. Тобто таке відношення, і це дуже показово, що такі от серйозні люди дуже несерйозно себе поводять як депутати. Наступна штука – це в нас комісії, да? Це те нове, про що ми будемо говорити з вами. Є такі депутати, які взагалі не ходять на комісії міської ради. Комісії 100% прогульщики, да, це, ну, очевидно, що це Фісюн, якої нема фізично, і Рійко, яка теж зайняла таку позицію.
Стопроцентні прогули.
Крім того, це Купцов від партії регіонів, ну і Яхімець, згаданий вже від Сильної України. По цим я розказував, по Купцову я в нього питав, чому він не ходив. Він каже, що він керівник двох великих підприємств був в ці роки, якраз 13-14 рік, здається, і тому в нього настільки була завантаженість, що він жив там між Броварами і Черніговом в машині, і тому фізично не міг приймати участь в роботі комісій. Власне, і ще в нас достатньо багато кандидатів, вірніше депутатів, які пропустили більше 50% комісій, ви теж маєте це в своїй роздатці. В них різна аргументація, швидко назву, це Олександр Мельник, депутат, він достатньо активний депутат, на сесії завжди має свою позицію, опозиційний, скажімо так, але він пояснює своє неучасть у комісіях, окрім ДТП, про яке ми знаємо, і це, ну, такі обставини, під які не залежать від нас, від його бажання, яке він потрапив, але його ще позиція в тому, що він не може впливати на комісію роботи, оскільки там більшість, яка належить регіоналам, там і про Соколовська, да, про Мерська, і фактично його голос нічого не вартує, і тому він каже, не бачу сенсу взагалі туди ходити. Олександр Тарасовець, да, теж цікава в нього була відповідь, чому він пропустив комісію в 2014 році. Він каже, ну ви ж знаєте, яка була ситуація в країні, ну ми всі знаємо, яка була ситуація в країні. Ну і він так пояснив, дуже незрозуміло, таким чином він виказував свій протест проти ситуації в країні. Ну, теж аргумент, звичайно, ну, не витримує критики, як на мій погляд, але маємо. Юрій Євтушенко, цікава фігура, його буквально вчора призначили не першим, одним з заступників нового нашого голови ОДА. Людина, яка побувала в «Батьківщині», зайшла в міську раду від «Батьківщини», потім стояла з Ляшком на сцені, коли він тут агітував у Чернігові. Сьогодні він від Народного фронту вже заходить як заступник губернатора. Ну, це яка така політична послідовність. Але він не згадав, чому він пропустив більше 50% комісії.
Політична амнезія.
Каже, я не пам'ятаю, що таке трапилося. От пан Гармаш з фронту змін.
До речі, він з Масанів. Це мій район.
Да, він представляє Масани якраз.
На хвилинку.
<laughs> І Світлана Федорова, вони послалися, що в них були проблеми зі здоров'ям, і вони тому, ну, не можуть завжди відвідувати комісії, але кажуть, що вони активно працюють, продовжують. Два списочники. Про Трахтенберг ми говорили, а от Юрій Богаченко, він, здається, директор ринку одного з нашого, від регіоналів він зайшов, він сказав теж унікальну фразу, каже: а зачем туда ходить? Там то же самое, что и на сессии рассматривается. Зачем мне тратить свое время? Ну, тобто його позиція така, що він і так все знає, і, ну, для чого ходити на комісії, хоча на комісіях якраз більш детально розбираються всі питання і більш детально проговорюються, і депутат, який не ходить на комісію, він фактично може не розуміти, що взагалі на сесії відбувається, тому що люди голосують за що не зрозуміло. Така от ситуація в нас по прогульниках, які пропускають і засідання самої пленарне, і, що важливо, також комісії. Це все буде у нас на сайті, подивитися. Ну, але ще важливий етап роботи кожного депутата. Етап роботи кожного депутата – це один з показників його. Наскільки вони активні, це запити. Депутатські запити – це одна з інструментів, яким користуються всі депутати. От у нас дуже багато депутатів не користуються взагалі цим запитом.